Вітаю, друзі! Ви на каналі Калини, з вами сімейний психолог, письменниця Тетяна Дугельна. Наша рубрика «Навколо карми» – це рубрика, де ми з вами розбираємо причинно-наслідкові зв'язки різних ваших запитів. І саме сьогодні відео по вашому запиту. Ви мене запитали, а як впливає карма на усиновлення дітей, на дітей та батьків, які вже проживають цей новий унікальний досвід. Тож, якщо вам цікаво, як розгортаються саме кармічні зв'язки, причина, наслідки, що робити, як, яким чином прийняти це рішення, а коли не можна приймати рішення про усиновлення, то, будь ласка, продовжуйте нас дивитися, підписуйтеся, ставте вподобайку і поширюйте це відео. Тож почнемо. Що таке карма усиновлених дітей? Ну, в першу чергу, вона відноситься до третього виду карми. Для того, щоб з нею розібратися, давайте з вами нагадаємо, що є три основних види карми, ну, принаймні в дитячо-батьківських стосунках. Це індивідуальна карма, яка є у кожного із нас, можна назвати це, якщо ми підемо по психологічним термінам, це такий індивідуальний сценарій життя людини, які вона має здатності, здібності, таланти, генетичну яку інформацію має щодо, наприклад, зовнішнього вигляду, звичок тощо. Другий вид карми – сімейна карма. Карма, яку ми отримуємо, приходячи в певну сім'ю. Тобто, народившись в певній сім'ї, при певних обставинах ми отримуємо певне виховання. І таким чином формується певна стратегія поведінки. І є третій вид карми, який абсолютно нормальний для е, східної філософії концепції, це карма минулого, і дуже часто ігнорується саме західною концепцією світогляду, тому що чи віримо ми з вами в реінкарнації, чи віримо ми з вами в минулий досвід поза цим життям? Але карму про реінкарнації і минуле життя я запишу вам окремо, тож, щоб не пропустити, обов'язково підпишіться, натисніть дзвіночок, щоб отримати про це повідомлення. А я сьогодні поговорю з вами про третій вид карми, карми минулого, яку мала дитина, яку, наприклад, усиновили, і як вона буде взаємодіяти з сімейною кармою прийомних батьків. Тож, увага!
У кожної дитини, абсолютно у кожної дитини на землі, існує внутрішня генетична пам'ять про те, хто її рідні батьки. А отже, якщо у нас є у всіх з вами генетична пам'ять про тата і маму, навіть якщо дитина втрачає батьків зразу після народження з якогось приводу, навіть якщо дитина потрапляє в дитячий будинок, а потім її усиновлюють, в неї на рівні крові, на рівні Д Н К структур прописані певні стратегії поведінки. І про це мають пам'ятати завжди ті люди, ті майбутні батьки, які хочуть усиновити чи удочерити дитину. Ви маєте розуміти, що у цієї дитини не лише можуть бути генетичні хвороби. І про це, як правило, завжди вам говорять е, ті люди, які допомагають в питаннях усиновлення. В першу чергу навіть не про фізіологічні якісь проблеми дитини треба піклуватися. Треба піклуватися про психічний стан і про психоемоційну адаптованість цієї дитини. Якщо дитина мала вже травму, навіть малесенькою її покинули, віддали в будинок малютки або в дитячий будинок, вона вже має травму покинутої дитини. Вона, коли ви її візьмете до себе, вона буде цю травму проживати разом з вами. Вона не зможе зразу і дуже швидко, як вам би хотілося, вашій люблячій навіть сім'ї адаптуватися. Ви маєте пам'ятати, що процеси адаптації залежать від глибини травми. І тому ви, якщо ви вирішили зробити таку добру справу і усиновити або удочерити дитину, ви маєте пам'ятати про те, що найважчий період – це перший період до року, а інколи і більше, адаптації дитини до вас, до вас як нових батьків. І саме в цей період, перший рік адаптації, він як найчастіше буває стресовим для батьків, і вони не витримують. Не витримують і напрацьовують свою негативну карму. Ось тут якраз певно можна сказати, що карма може бути негативною, і вона може ударити по чоловіку і жінці, які не вивірили всі за і проти, коли захотіли стати прийомними батьками. Тож давайте зрозуміємо таку річ, що в першу чергу негативна карма спрацьовує тоді, коли ви відчуваєте, наприклад, почуття провини, коли відвідали якийсь притулок, побачили там дітей нещасних і зрозуміли, що у вас є всередині не просто бажання дати їм життя, нове життя, піклування, нову сім'ю, а у вас є почуття провини, що хтось їх покинув. Ви прив'язалися до цієї дитини або до кількох дітей і з почуття провини хочете її чи його усиновити чи удочерити.
Нагадаю вам, що ви стали на неправильний шлях. Навіть ваша добра, турботлива позиція, дуже благородна, майже альтруїстична, удочерити чи усиновити дитину, вона може привести до краху як вашого, так і дитини. Тому що не можна будувати нові стосунки на основі саме провини. Наступне, ви не можете брати дитину, коли не маєте своїх. Або ви маєте бути дуже обережними, якщо ви вирішили замінити дитиною прийомною відсутність власних. Що я маю на увазі? Дуже часто люди кажуть, на вас починає тиснути суспільство і казати, ну не маєте своїх, то візьміть хоч когось. А зараз, коли ми з вами проживаємо такі страшні часи, коли ми проживаємо цю масову втрату дітьми батьків, ми можемо з вами захотіти взяти дітей у свої сім'ї. Але для цього треба дуже правильно бути орієнтованими. За декілька хвилин я розповім вам, які ваші внутрішні опори дадуть вам можливість все-таки прийняти в свою сім'ю прийомну дитину. Але зараз поки що про негативні форми, які ви не маєте права допустити, або хоча б ви маєте їх опрацювати, в тому числі з психологом. Якщо у вас немає своїх власних дітей, замінити власну дитину прийомною неможливо. Ви маєте зрозуміти, що народжена вами дитина і дитина прийомна – це діти фізично, фізіологічно різні. Ви можете дати однакову любов, бо ви маєте на те, наприклад, ваше призначення душі, ви маєте такий об'єм вашого серця. Але різні діти, яких ви виносили і народили, я звертаю до жінок, і діти, яких ви прийняли із-за своєї великої такої материнської любові і вміння турбуватися. Це різний, різні моделі поведінки, і ви маєте це усвідомлювати. Наступна причина, з якої не можна ні в якому разі усиновлювати або удочерити дитину. Коли ваша власна дитина, ваш син або донька просто вже вимагають собі братика або сестричку, а у вас з якоїсь причини не виходить. І що може спрацювати? Поряд з вами жила сім'я, або це навіть була сім'я ваших друзів, і там дитина була для вас вхожою в сім'ю. І з причин повномасштабного вторгнення батьки загинули, дитина залишилась сама. Ви можете захотіти взяти цю дитину до себе, це буде природньо, і дійсно ваші діти між собою вже дружили і відчували себе братиками і сестричками.
Будьте дуже обережні. Ви маєте розуміти всі складнощі того, що прийомна дитина буде вимагати до себе іншого відношення, і ви не можете ні в якому випадку ні з почуття провини, ні з почуття жалю, жалості всиновлювати дітей. Тому що в такому випадку ви не станете добрими батьками, а будете постійно роздратованими і незадоволеними. Не тільки дитиною, а собою, перш за все, що ви не можете своїми емоціями, своїми вимогами до цієї дитини спрямовувати їх конструктивно і їх контролювати. Також, будь ласка, зрозумійте, що зараз під час повномасштабного вторгнення, коли дуже багато сімей зруйновані, багато дітей залишилися сиротами, у нас може у всіх масово виникати почуття боргу перед суспільством. Зупиніться. Ви не маєте права усиновлювати дітей, навіть якщо можете дати дитині все, і у вас сім'я повна чаша, із почуття боргу перед суспільством. Ви маєте розуміти, що ви напрацюєте таким чином лише негативну карму. Такі діти будуть зразу відчувати, що ви віддаєте якийсь умовний ефемерний борг, що ви не стаєте для них батьками, щоб замінити їм хоча б емоційно їхніх втрачених батьків. А ви стаєте це такими, тому що ви виконуєте якісь свої альтруїстичні, ілюзорні, інколи такі дуже-дуже штучні амбіції. Тож ми з вами розібрали негативні аспекти карми усиновлення. А тепер давайте подивимося на позитивні аспекти, як ми можемо вважати, що карма усиновлення спрацьовує максимально круто. І дійсно вона може мати хороші результати. В першу чергу ви бажаєте дитині, яку хочете усиновити, подарувати щасливу сім'ю, бо ви маєте щасливі стосунки в своїй сім'ї. Ви бажаєте, ви хочете саме зробити цей дар. І тоді ви можете дійсно стати хорошими батьками. Ви хочете допомогти дитині розпочати нове життя. І, звичайно, це дуже позитивна, крута карма усиновлення. Тому що ви реально усвідомлюєте відповідальність за те, що життя, яке чекає дитину у дитбудинку, і життя дитини, яка втратила батьків, буде важким. А ви можете поряд зі своїми дітьми або лише для цих усиновлених дітей дати нове майбутнє. Ви можете їх забезпечити. Це дуже хороша позитивна карма, як то кажуть, дуже потужне позитивне насіння.
Також ваша сім'я погодилась вся. Це і ваш партнер, це ваші батьки, дідусі і бабусі. Також вони згодні, що з'явиться новий член сім'ї. Це дуже-дуже важливий аспект. Якщо погоджується абсолютно вся родина на ваше рішення, яке ви приймаєте з партнером, це дуже-дуже крута позитивна карма, тому що вся абсолютно родина має можливість відпрацювати щось із далекого минулого. І тут я ну ніяк не можу обійти тему регресій або реінкарнацій. Ми всі з вами живемо тут на землі неодноразово. Вірите ви в це чи ні? Якщо ви вірите, то ви зрозумієте, що карма усиновлених дітей спрацьовує, тому що колись в минулому ви десь цій душі, цій дитині заборгували. Або заборгували батькам цієї дитини, яких вона втратила, і тепер через дитину ви можете ці борги через багато-багато втілень віддати. Це дуже-дуже добре, якщо в вашій картині світу, в вашому світогляді є тема того, що ви вже живете тут неодноразово. Але ми продовжимо далі. І ось ще одна причина, яка однозначно включить позитивну карму усиновлення. Це коли ви знаєте дитину, дитина була вхожа в вашу сім'ю, як в прикладі, що я сьогодні вже наводила, і ви вирішуєте, що коли дитина ця втратила батьків, стати для цієї дитини як хресні, як рідні і названі батьки. І це дуже здорово. Тож, що вам важливо знати, раптом ви вже е, зрозуміли, в яких випадках не можна, в яких випадках варто є займатися усиновленням, що вам потрібно знати? Ну, перше, дитину е, не можна буде повернути, бо для неї буде це дуже потужний стрес. Дитина не іграшка, тому ви маєте дуже довго зважувати на терезах всі за і проти, і тільки рішення має ваше бути дуже зрілим і усвідомленим, бо це відповідальність, дитина не іграшка. Ви можете її ретравмувати і далі просто зруйнувати її долю. Якщо ви не вірите в реінкарнації, то я нічого тут не можу вам додати. Якщо ви вірите, то в наступному житті ви все рівно будете відповідати перед душою цієї дитини. Тож, будь ласка, подумайте. Друге. Проблема не в фізичних хворобах, а саме в емоційній адаптації дитини. Ви маєте про це пам'ятати, що вона буде залежати від особистості дитини, від того, якої глибини травма покинутості в неї буде спрацьовувати, наскільки вона пам'ятає, що вона вже один раз отримала відмову від своїх рідних батьків. Якщо дитина Від дитини відмовилися дуже маленькою, то її адаптація може відбуватися швидше. Якщо дитину, яку ви приймаєте в свою сім'ю в підлітковому віці, то з нею може бути більш важка адаптація, тому що на кризу підліткового віку накладеться криза адаптації до вашої сім'ї. Тож наберіться терпіння і пам'ятайте, що вам в такому випадку будуть потрібні обов'язково помічники. Це професійні психологи. До речі, психологів, педагогів, репетиторів дуже-дуже ретельно відбирайте. Ті люди, які будуть допомагати вам і вашій дитині адаптуватися до нового життя, вони мають бути дуже люблячими і чуйними, майже такими, як ви. Вони не мають протискувати дитину, не можуть проявляти педагогічну волю, щоб чомусь навчити. Але одночасно вони не мають перед дитиною, як то кажуть, знаєте, танцювати з бубнами і різними іграшками. Дитина має знати про порядок, про субординацію, про певні правила, але одночасно відчувати, що вона вільна в своїх рішеннях. І її рішення – це її відповідальність. Також пам'ятайте, що турбота і дисципліна, вони завжди мають йти в єднанні. Якщо ви це дасте своїй новій дитині, дитина вам віддячить тим, що буде досить вихованою в майбутньому і буде вдячною. Наступна теза, пам'ятайте, не можна чекати від дитини зразу щирості, відвертості і вдячності, бо дитина настільки травмована і ще йде в неї адаптація, що вона цього вам дати не може. Більше того, якщо ви всиновили чи удочерили дитину, то вдячності не чекайте, бо очікування вдячності напрацьовує вашу негативну карму. Ви замість того, щоб творити добро, знаходитесь в позиції «вона чи він має бути нам вдячним». А це позиція зовсім, зовсім непродуктивна. Рано чи пізно дитина почне бунтувати проти цієї позиції і не дасть вам тої вдячності, яку ви чекаєте. Ще одне застереження від мене як сімейного психолога. Ні в якому разі не склеюйте свій шлюб усиновленням дитини. Це величезна проблема, тому що в майбутньому дитина буде мати ще і травму вашого розлучення. Шлюб, який розклеївся, розбився, ви маєте відпрацювати, згармонізувати, ви маєте бути щасливими, щоб подарувати щастя усиновленій дитині. А також пам'ятайте, усиновлення – велика, велика місія. Якщо ви вирішили це робити, ви неймовірно з великим серцем люди.
Але попереду не лише щастя, але й труднощі. І ці труднощі зроблять вас більш зрілими і сильними, а щастя подарує вам неймовірні відчуття дійсно батьків, які вміють любити не лише своїх дітей, але і дітей всього світу. Тож будьте щасливі, приходьте до нас на канал, підписуйтесь. І з вами була Тетяна Дугельна.